Добрий день всім. Сьогодні 2 листопада продається Hyundai Kona. 40 батарея, запас ходу 250 приблизно. Машина 21 року. Машина 29 тисяч пробігу. Машина повністю вся в рідній фарбі. Єдине, що тут десь біля 200 з чимось мікрон, можливо, щось легенько підмальовувалося. Машина після легкого ДТП. Тут є всі пластики. Машина легенько вдарена була вперед. Тут треба поміняти буде резину. Легенький удар був отут. Рычаг, який коштує 30-40 євро. Бампер зробити. Бампер потім покажу фотографії. Його можна теоретично попаяти. Якщо не попаяти, то беушний 200-250 євро коштує, в колір навіть можна взяти. Машина на ходу, малий пробіг, в гарному стані. Тут є нюанси з бардачком, але це все робиться. Треба защолкнути, чомусь вискочило. Решта всьому машина ціленька. Ось є бампер зі всім. У всіх питаннях прошу дзвонити.